Домашнє завдання. Створіть програму для в'язальної машини, за допомогою якої отримується деякий орнамент. Далі у нас йде план роботи над проектом. Поміркуйте та сформулюйте припущення про те, де в житті вам трапляються закономірності, чи є закономірності в будівництві, у в'язанні, у танцях, чи можна побачити закономірності в діях тварин, рослин, людини. Знайдіть в інтернеті приклади малюнків із закономірностями в природі, приклади різних орнаментів, відомості про орнаменти, дізнайтесь, у чому відмінність різних видів орнаментів, геометричних, рослинних, зооморфних, антропоморфних, каліграфічних та пейзажних. Тобто тут вам треба скористатись пошуковою системою Google і знайти цю інформацію в Google. Кожен, кожна оберіть один із орнаментів і реалізуйте його в середовищі Scratch. Порівняйте створені проекти, на який з запропонованих алгоритмів схожий кожен проект. І тут нам дають для прикладу два таких от алгоритми, які можна використовувати при створенні нашого орнаменту. Переходимо до пошукової системи Google і шукаємо там орнаменти. І тут нам треба вибрати один із орнаментів, який нам сподобався, і спробувати його повторити в середовищі Scratch. Тобто там ми будемо малювати за допомогою нашого виконавця. Відкриваємо нову вкладку в браузері, пишемо там слово Scratch. Відкриваємо сайт Scratch Made Education. І перед нами з'являється ось такий от сайт. Натискаємо "Створити", "Создать". Далі перед нами відкривається робоче середовище Scratch. Якщо мова англійська, перемикаємо її на українську. І наступним кроком треба додати нам ось сюди в наші інструменти блок олівці. Для цього внизу натискаємо на оцей от синенький такий плюсик. І вибираємо тут ми інструмент олівець. Ось стандартно його немає. Після того, як ми додали олівець, у нас з'являються нові інструменти. Відповідно, для нашого кота, виконавця, нам необхідний штамп. Ось цей інструмент. Він використовується у нас для того, щоб продублювати зображення на сцені. Наберемо один із цих алгоритмів в Scratch та подивимося, що ж воно буде нам виконувати. І так, починаємо з вкладки "Події", вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець, далі вибираємо пазл, команду "Повторити". Бачимо, стоїть у нас там 10 повторень, ми ставимо як на зразку 5. Потім додаємо інструмент штамп всередину повторення, всередину цикла. Далі вибираємо вигляд фіолетова група, наступний образ. Образи повторюються, ось у нас образи є, ми можемо їх змінювати в нашого виконавця.
Далі вибираємо рух переміщення, переміститись на 60 кроків. Міняємо цифру 10 на 60. Та запускаємо нашого кота. Бачимо, що відбулося. Кіт пройшов 60 кроків і що продублювався він скільки? 5 разів. Та кількість повторень, яка вказана в нас в алгоритмі. Тобто за допомогою схожого якогось алгоритму нам необхідно зробити орнамент. Але для того, щоб получився орнамент, нам треба оцей код якось змінити. І тут уже все залежить від вашої фантазії, від того, як ви захочете його поміняти. Тобто можна зробити, щоб кіт ходив вверх-вниз зігзагами, можна, щоб він по колу ходив, можна, щоб він йшов у вигляді прямокутника якогось. Тобто тут вже залежить все тільки від вас. Якщо ми заново запустимо наш проект, то побачимо, що наша робоча область, наша сцена буде розмальована сильно. Ці коти дублюються, і це заважає нам в подальшому щось робити. Для того, щоб коти не замальовували всю сцену, ми переходимо в блок олівець і вибираємо там очистити все. І ставимо на початку нашого алгоритму. Тепер, коли ми запускаємо кота, то попередні малюнки, попередній запуск витирається автоматично. Тобто ми починаємо з чистого листочка. Якщо вам здається, що кіт занадто великий, то можна змінити його розмір і поставити не 100%, а 50%, наприклад. Тоді у нас буде більше місця для руху і для дублювання. Можна збільшити кількість повторень, можна збільшити кількість кроків, можна зменшити навпаки. Це вже залежить все тільки від вашої фантазії. Наприклад, я перейду в блок рух і добавлю сюди поворот. Поворот на 15 градусів. Тобто я зроблю так, щоб кожен крок, кожні 60 кроків наш котик повертався на 15 градусів. Подивіться, що у нас відбувається. Котик починає повертати. Якщо я збільшу це число не 15, а 30 градусів поставлю і запущу проект, то бачимо, що дуга у нас вже трошки буде інша. Так, от. Далі можемо поекспериментувати з цими числами, поставити 50, там 90 градусів, кому що подобається. От 50 градусів, дивіться, кіт робить майже повне коло. Я добавлю, щоб в мене було, нехай 7 повторень буде, запускаю проект, і ось котик зробив повне коло. Тобто він намалював своїм рухом коло, траєкторія кола. Можна підредагувати іще градуси, щоб було там 60 градусів, може 6 повторень. <clears throat> Тобто будете робити так, як вам здається краще. Можна змінити розмір взагалі на 50, нехай 25 буде. Ось я зробив. І ось такий от результат. Далі збільшимо кількість кроків. Нехай буде не 60, а 120. От, виходить у нас такий от варіант. Далі додамо не 6 повторень, а 12 повторень. І виходить ось таке от. Тобто будете редагувати це зображення і дивитися, що там змінюється. За допомогою дублювання зображень у нас має получитися якийсь візерунок.
Якщо ж я поставлю тут не 60, а 50 обратно градусів і запустю, у нас виходить ось такий от варіант. Котик проходить, у нас виходить, ну, таке от, як зображення непонятне. Можна додати, дивіться, 30 повторень. От котик у нас малює, майже коло вийшло. 40 повторень. І виходить ось такий от варіант. Тепер із котиків у нас виходить візерунок кола. Тобто тут можна додати іще повороти, іще зміщення, щоб пройшов він коло, пройшов пару кроків, ще одне коло всередині намалював і так далі. Тобто ваша задача із виконавця зробити візерунок на сцені, тобто за допомогою його дублювання. Наступний спосіб зробити візерунок за допомогою нашого виконавця — це використовувати блок олівець, і що ми повинні використовувати не штамп, а опустити олівець. Вибираємо команду "Очистити все". Далі надаємо колір олівцю, тобто це слід його траєкторії, яким він буде малювати, нехай це буде блакитний такий. Далі задаємо розмір олівця. Одиничка — це доволі таки тонка лінія. Давайте оставимо 4 одиниці. Запускаємо сам алгоритм команди, коли натиснуто олівець, і тепер даємо рух нашому коту. Нехай котик пройде 150 кроків. Запускаємо нашого кота і получаємо ось така от лінія. Тобто та відстань, яку проходить наш котик, вона заставляє за собою слід. Така траєкторія руху. І за допомогою чого? За допомогою повороту тепер ми можемо робити траєкторію руху. От пройшов 150 кроків, повернувся на 15 градусів і пройшов іще 100 кроків. І дивимося, що у нас виходить. От пройшов він, повернув трошки і ще пройшов. Для того, щоб кіт міг намалювати якийсь візерунок з оцими нашими командами, ми повинні використовувати повторення. Давайте зациклимо 10 разів, котик нехай проходить 50 кроків з поворотом на 15 градусів. І ось котик почав малювати нам коло. Так, от котик пішов, і у нас виходить дуга. Зменшимо кроки, нехай у нас тут 15 кроків. І ось поворот такий він зробив. Так, якщо збільшити кількість повторень, нехай у нас тут буде 30 повторень, то бачимо, що котик от намалював коло, простеньке коло, і що? І все. Тобто це траєкторія його була руху. Змінюючи ці параметри переміщення та повороту, можна добитися того, що котик буде малювати різні візерунки.
Запишемо переміститись на 50 кроків і поворот на 75 градусів. І у нас виходить ось така от цікава фігурка. Змінимо не 50, а 80 кроків. І виходить у нас фігура вже більшого розміру. Тобто тут ми можемо експериментувати і получати якісь різноманітні незвичайні фігури. Напишемо 80 кроків 120 градусів і бачимо, у нас виходить трикутник. 150 градусів на 80 кроків виходить така от зірочка. 170 градусів на 80 кроків виходить ось така от фігурка. Тобто, якщо ми будемо редагувати ці дані, то в нас кожного разу буде получатися якась нова фігура. Збільшенням повторів можна збільшити кількість оцих наших сторін. Якщо ми додамо 50 повторень, то вийде ось така от фігура. Якщо зробимо 25, то прорідимо трошки нашу фігурку. Тобто ви можете підбирати свої параметри і зробити потім візерунки за допомогою ось таких от команд повторень.